Привіт! Сьогодні поговоримо про автономне опалення, повністю автономне, для сільського будинку. Як ми його встановлювали, скільки це нам обійшлося, які є моменти, на які варто звернути увагу. Також в кінці відео розповім трохи, як можна трохи зекономити при монтажі автономного опалення, ну і таке інше. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Спочатку у нас в будинку була встановлена звичайна груба, яка використовувала газ для опалення, але вона працює у нас недостатньо ефективно, тому газу витрачається досить багато і вона не обігріває ще дві кімнати. Це була проблема, зважаючи на те, що в нас маленька дитина, треба було покращити опалення і здешевити його. Отака в нас пічка. Отут іде груба, яка виходить на три кімнати, на 4. Проблема в тому, що опалюється найкраще кімната, в якій, власне, стоїть пічка, в якій у нас вона проходна, тут ніхто не спить, тут дуже жарко, коли працює пічка, а в інших кімнатах холодно. Тому що опалюється тільки центральна частина будинку від груби, а ті стіни, що виходять назовні, від них іде холод, що не дуже добре, особливо враховуючи на те, що у нас маленька дитина постійно бігає по полу. Ми, звісно, його вдіваємо, но. Саме тому основна мета була першочергова – це забезпечити, щоб нормально було тепленько в хаті, а вже потім там про економію, про це все інше. Ми купили отакий твердопаливний котел, він беушний, але він повністю виконує свої обов'язки, гріє нас, підігріває воду. Зараз розкажу, як все це підключалося. Зважаючи на те, що купили ми його за смішні 700 гривень, то він просто ідеально з усім справляється. Отут знизу у нас, виходить, підключається вода, а зверху ось виходить труба, воно йде наверх. Тут у нас сама вища точка, і бачите, зроблено під наклоном, щоб не треба було насос ніякий. Воно йде самотьоком по батареям по всій хаті. Далі ось йдемо, зверху трубка у нас. Оце зварений розширительний бачок. Коли вода нагрівається і розширюється, зайве скидується спочатку в бачок, а он в самій верхній точці трубка, це виводиться у нас в каналізацію відразу зайва вода, якщо переборете. В самому котлі, ось ви бачите, оця поличка. Це у нас якраз водяна рубашка.
Там нагрівається у нас вода, яка потім розповсюджується на батареї. Котел ми встановили в ванні, тому що це була найхолодніша кімната, тепер вона найтепліша. І бачите, тут у нас трохи попелу насипається, це вже я трохи металічну таку штуку приробив, щоб менше попіл розсипався. Під низом у нас тут плитка, в усьому іншому будинку в нас дерев'яні поли, тому вибір був очевидний, що треба ставити його в ванні. Далі у нас труби йдуть поверху. Це ось єдина проблема станом на зараз. Отут у мене постійно, із-за того, що нерівна стіна, трубу вириває при нагріванні. Ось бачите, у нас тріснула тут стіна, це тільки ось недавно залили, треба позрізати. Вириває трубу, і вона висить, болтається. Я її вже вон там і стяжками підв'язував. Коротше, треба металічні якісь кріплення робити. Дим у нас виводиться на двір. Ось якраз, опять же, чого ми робили в ванні, тут удобніше всього було зробити трубу. Тут у нас для конденсата, щоб стікало. Ну, а сама труба піднята вище конька криші, щоб нормальна тяга була, щоб дим не йшов назад в хату. Труби у нас, виходить, розходяться по хаті двома лініями. В одну сторону через комнату, де стоїть пічка, і в комнату малого, і в іншу це, виходить, у нас прихожа, кухня, зал і спальня. Ми їх не закольцовували, тобто не робили одне кольцо, а просто зробили в дві сторони. Ну і опять же, виходить у нас з котла сама товста по діаметру труба, і з кожною кімнатою вона трошки звужується. Це якраз для того, щоб воно йшло самотьоком. Під кожним вікном, ось вікно у нас, під кожним вікном у нас ставиться по батареї. Закріпили на арматуру. І перед кожною батареєю у нас ставиться кран, щоб ми її могли відключити від системи, замінити, якщо потрібно. Ну і таке інше. Тут на виході у нас теж кран. І тут для того, щоб можна було спускати зайвий воздух. Здається, він називається кран Маєвського. Батареї ми вибрали чугунні. Вони, хоча й старенькі, ми брали БУ, потім розкажу. Але вони набагато краще тримають тепло в порівнянні з більш сучасними моделями.
Так, вони довше нагріваються, але й довше тримають тепло, що доволі актуально в той момент, коли у вас вже прогоріли дрова серед ночі в котлі, а тепло в батареях ще зберігається. Для порівняння у нас ось є така батарея. Це в нас грошей вже не хватало, і ми взяли таку, у нас була. То вона тепло взагалі не держить. Тобто оці металічні пластинки, вони трохи нагріваються. Ну, коротше, це так собі варіант. Дуже-дуже економ варіант. Воно нагріває просто трубку. Трубка, по ідеї, нагріває ті пластинки, але по факту не сильно толк від цього є. Тобто, якщо ставити, лучше ставити чугунні якісь батареї. Ну, або може хтось предложить якісь більш сучасні матеріали, які також довго триматимуть тепло. Ну і ще не сказав один момент. Ті, в кого є така пічка груба, навіть якщо у нас з газом, висока, дуже висока вірогідність, що там всередині стоять колосники. Тобто, якщо ви хочете зробити собі опалення на дровах повноцінне, просто у нас ця остається поки що як запасний варіант на газу. Якщо ви хочете зробити собі опалення на дровах повноцінне грубою, то ця вся байда від газу прибирається, отут воно пломбірується і туди вставляються колосники, якщо їх немає, і вставляється дверка. І в принципі воно може працювати, колосники стоять 300 гривень. Ну, і єдине, що це все должен робити людина, яка розуміє, що вона робить і за чим. І звісно, що відключає газ тільки фахівець. По витраті пального, це станом на початок листопада, у нас іде на ніч ми розтаплюємо вечором. У нас іде оце одна така сапетка. Взимку у нас іде одна сапетка в день і дві сапетки ввечері на ніч. Звісно, що все це залежить від того, якої якості дрова, яка погода на дворі, бо в минулому році у нас були сирі дрова, ми не підготовилися заранше, поэтому дров уходило більше, щоб прогріти нормально хату. Основним недоліком цього котла, оскільки він беушний, є те, що там зломана задвижечка, там була спеціальна, щоб коли гарно вже розгорілося, вогонь розгорівся, то можна було її трохи повернути, щоб менше він горів, не так інтенсивно і не так швидко закипав. Зараз він у нас періодично кипить, поэтому за цим треба слідкувати. Ми стараємося просто розтягувати більше дрова, там менше положили трошки, воно прогоріло, потім одну, другу підкинули, ну таке, треба трохи погратися. Ну то вже в перспективі буде купуватися новий, я думаю, що котел довгого горіння, і тоді вже можна буде все настраювати під себе так, як хочеться. Станом на зараз система працює, в хаті тепло, малий у нас бігає в колготах, в футболці, йому нормально, а це саме основне. Ну і ціна за такий котел 700 гривень, це взагалі ні о чому, я вважаю.
А тепер поговоримо, скільки нам все це діло обійшлося і на чому можна зекономити при установці системи опалення. Загалом у нас вийшло 20 тисяч, в районі 20, там трохи більше. Найбільша стаття витрат у нас була — це труби. Я не думав, що пластикові труби коштують так багато. Зважаючи, що зараз продаються котли твердопаливні, сам котел тільки по 20-40 тисяч, то я думаю, що це досить непогано ми скупилися, скажімо так. Звісно, що це було в минулому році, трохи ціни були інші. Тим не менш, на чому можна зекономити? Перше, батареї. Ми купували батареї тупо на металоприйомки по ціні металу. Можна шукати десь беушні на OLX, але у нас вийшло, що найдешевше було взяти іменно на металоприйомки. І можна там було ще більше їх взяти, бо там багато їх було, але на той момент у нас вже просто закінчилися гроші. Там получалась в мене батарея в залежності від кількості секцій, по-моєму, якісь по 700, якісь по 1000, якісь по півтори. Там ми різними секціями брали батареї. Друге, труби. У нас в селі ми подивилися ціни і трошки прозріли. Ми поняли, що ми ніфіга не влазимо в той бюджет. Це в будівельному магазині. Ми вирішили купити труби в Полтаві, в епіцентрі. Подивилися, вроді є труби, все хорошо. Приїжджаємо туди, вони кажуть, а, та ні, то у нас там на складі в Харкові лежать ці труби. І переслати ми їх не можемо, це вам треба якось там їхати, забирати самовивозом. А в нас є тільки оці труби, які от маркіровані, тепер під є відновлення, в зв'язку з цим у нас дуже сильно піднялися ціни. Коротше, коли ми вийшли з того супермаркета, з епіцентра, перше, що я зробив, зайшов в інтернет і почав гуглити всі магазини будівельні, там, водопроводні, теплопостачальні там, магазини в Полтаві.
Ми під'їхали спочатку в один, начебто він був відкритий по інформації з інтернету, але він було зачинено, підійшли кудись люди. Потім під'їхали в інший і таким чином підібрали собі труби, крани. Для порівняння у нас коштував кран найдешевший на батарею коштував 350 гривень. Це станом на листопад минулого 24-го року. В Полтаві ми взяли ті ж самі крани. Мене ще спросили, вам дешеві чи дорогі? Кажу, а які дешеві, а які дорогі? Той каже, ну ось по 120 дешеві, по 150 дорогі. Кажу, ну давайте тоді вже дорогі по 150. Учитуючи, що в нас по 350, ви самі розумієте, скільки ми зекономили просто за рахунок того, що з'їздили в Полтаву і привезли самі. Да, це, звісно, нам довелося їхати, пежом ми їхали і акуратненько їхати, обв'язали все, там укладували акуратно, тому що длина труби, самі розумієте, що досить велика. Тим не менш, ми зекономили, ну, я вважаю, десь вдвічі дорожче ми б скупилися тут у себе в селі по будівельним матеріалам. Третій пункт. Ми не робили кольцеву систему на всю хату. Тобто у нас от є стіна сама найдовша, да? Там ми не прокладували трубу, не закольцовували його, а зробили оце двома лініями. Чого? Тому що, зважаючи на вартість труб, то нам би просто треба було прогнати по стіні трубу внизу і вверху длиною 10 метрів в одну сторону і длиною 10 метрів, 20 метрів труб виходить. Це, звісно, що це зайве. Тому цього ми також не робили і за рахунок цього трохи зекономили. Ну, з котлом нам просто повезло, тому що це знайомі продавали його, вони міняли собі котел, і тому нам пощастило, що ми взяли його всього за 700 гривень. Да, він старенький, він десь там містами покоцаний, але він прекрасно справляється зі своїми обов'язками, і це зовсім не гроші. Ну тут я не можу вам посовітувати, що можна так зекономити на котлі, тому що це такий у нас одиничний варіант був. Хоча, може, ви десь знайдете його. Ще один момент, на який хочу звернути увагу будь-кого, хто надумає собі ставити твердопаливний котел, чи буржуйку, чи там ще щось, і виводити трубу наверх. Це чистка труби. Ми в минулому році стикнулися з дуже суттєвою проблемою, тому що у нас був невеликий запас дров, а потім ми почали топити тим, що було, скажімо так, десь підмокші дрова були, десь сирі дрова були. В результаті у нас досить швидко забилася труба. І зараз я вам покажу спеціальну штуку, якою ми її чистили.
Кажуть, що можна просто похлопати по ній, ну в нашому випадку це не допомагало. Тобто хлопання просто не допомагало, воно не вичищалося так, як треба труба. Ось у нас отакий йоршик для чистки труб, там можна підбирати різні діаметри в зависимості від вашої труби. І він, як бачите, просто припаяний у нас до звичайної труби пластикової. У мене тут він підвішений, щоб не мішав під ногами. Он, бачите, ще одна пайка в нас іде. В принципі, в магазині ви можете купити повноцінний комплект наборний. Тобто оцей йоршик, який прикручується до спеціальної трубочки. І ще до одної трубочки, там трубочки метрові, і ви набираєте самі собі, скільки вам треба, щоб його отримати, такий йоршик. Но є маленька проблемка. Сам йоршик там стоїть щось чи 200, чи 300 гривень. А трубочки, оцей наборчик по такій длині, як мені треба, у мене виходив іще 1500 гривень. Зважаючи на те, що в мене є тонкі, були на той момент остатки тонких пластикових труб, то смисл мені тратити лишні 1500 гривень, якщо можна його спаяти і воно прекрасно собі працює. Ну і да, я знаю, що там в інтернеті пишуть багато всяких інтересних методів, як почистити труби. Ну, це скоріше, може, для груб підходить. Ми пробували там і картошку туди, лушпиння з картошки кидати, і всякі другі вещі кидати, які там писали в інтернеті, в фейсбуках. Ну, щось воно не сильно помагало, помогло тільки механічне очищення з допомогою йоршика. Знаю, що ще є спеціальні порошки продають. Оцей, якщо у вас, наприклад, труба така, як в грубій йде, там, де нема можливості нормально почистити йоршиком, то там лучше взяти спеціальний порошок, він точно так же, коли розпалюється багаття, висипаєш його і він прочищає трубу. Ну, це хімічним способом називається. В даному випадку це механічний спосіб або фізичний, да, очистки. Народні средства для очистки, не знаю, ми скільки їх пробували, вони нам не сильно допомагали прочистити трубу. У нас дуже сильно воно було забито, поки перший раз, коли ми його запускали, ну, перші рази то понятно, що воно не забивалося, а потім з временем воно забилося, ще й погода сира була, дрова сирі, воно забилося, дим іде в хату, непонятно, що робити. Коротше, гуглили, розбиралися, вияснили, що треба чистити трубу отак механічним способом. Ну, це так, наш досвід новачків. Звісно, що коли у вас будуть сухі дрова, все буде там нормально зроблено, то воно у вас не буде забиватися так сильно, можна буде просто його легенько ладошкою похлопати, і воно звідти все висипеться. Ну і знімаємо знизу кришечку, тут, там, де у нас для стоку конденсату, тому що періодично туди забиває дощом, і якщо вона повна води буде, то у вас опять же дим буде йти в хату. На цьому все. Всім дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші донати на гілкоподрібнювач. Якщо вам цікава сільська тематика, підписуйтесь на канал. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарях. Всім гарного вечора, сил та наснаги в підготовці до наступного сезону.